Свою спрагу до перемоги львів'яни почали демонструвати із перших секунд матчу. Вже за дві хвилини гри на табло світилося нуль дванадцять на користь гостей. Двозначний відрив черкасці зуміли скоротити лише наприкінці десятихвилинки, яка завершилася з рахунком двадцять три двадцять шість. А вже на початку другого періоду мавпи зробили камбек двадцять вісім двадцять шість. Проте політехніка зуміла знову повернути двозначну перевагу тридцять три сорок чотири. На велику перерву команди пішли з рахунком тридцять сім сорок вісім. У другій половині зустрічі помаранчево-чорні зовсім посипалися. Львів'яни успішно набирали очки, а черкащани натомість персональні зауваження. У той час, коли Політех вів у рахунку плюс двадцять три, на чотирьох фолах вже сиділи Неруш, Шепіль та Близнюк. На останню перерву супротивники пішли з рахунком п'ятдесят п'ять сімдесят вісім. Останню віру у команду втратили навіть найвідданіші шанувальники. Сотню гості зуміли оформити за дві хвилини до фінальної сирени. Натомість вперше за сезон вдосталь ігрового часу мав Білоус, випустив Холопов на поле і молодого гравця дублю Миколу Красніка. А результат зустрічі склав сімдесят один сто два на користь політехніки Галичини.
Сегодня я считаю, что мы выиграли за счет э, бо- большей самоотдачи, концентрации. У нас э, тренер вот сказал после игры, что мы имели как, ну, хорошее настроение на игру. То есть старались, боролись.
То, что сегодня произошло, это чистой воды позорище. Это э, не то чтобы неумение, на мой взгляд, первое нежелание играть, особенно в защите. То, что произошло сегодня в этом зале, сродни нокауту в боксе.
Після такої ганебної поразки головний тренер не впевнений, що команді вистачить сили волі, щоб зібратися і достойно відіграти останні два матчі у цьому сезоні. А супротивники будуть непрості – Хімік та Говерла. Із останньою мавпи зустрінуться вже цієї неділі, восьмого квітня. Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА Новини.